Колода «Генокод сили джерела». Хочу показати, як вона працює і наскільки вона глибоко розкриває теми не для звичайних людей, а для конкретно магів, містиків, практиків. Як вона працює? Вона працює конкретно з полями, з егрегорами, з кармою, з задачами, з вимірами, з астралами різних плотностей. Багатовимірна колода, така от класна у нас обкладинка. Така обкладиночка. Погнали! Дивимось, як ця колода працює на рівні енергії і що вона конкретно дає магам, містикам, практикам, яку інформацію вона доносить, які ключі надає. Дивимось, що доносить ця колода магам, містикам, практикам. Закритий відлюдник. Маги, містики, практики, як правило, одиночки. Що вона дає? Вона дає ключі до генокоду джерела, тобто відкриває коди вашої структури, ДНК структури і виводить вас з стану відлюдника в вище я. Ви підключаєтесь до прямого потоку, ви отримуєте через цю колоду конкретну інформацію про місця сили прихованої. Ви отримуєте інформацію про дежавю в очікуванні вибору. Тобто, коли ви повторно проходите один той самий сценарій і не можете ніяк пройти цю задачку. Що ви ще отримуєте? Ви отримуєте портал входу до істинної інформації. Портал входу до чого ще раз? До закінчення. Завершення яких програм? До завершення програм підступної пустоти. Коли ви йдете в свій розвиток, але знаходитесь в пустоті. Чим це покривається? Мати земля. Тобто максимальне заземлення енергії землі ви приймаєте в себе. І це все завдяки перевірки зверху. Тобто це під наставництвом кураторів. Ця колода створена взагалі в потоковому стані через збір маси інформації. Ваша пустота внутрішня, самотність, нерозуміння закривається чим? Тримачем контролю. Звідки цей тримач контролю? Повертається, спускається з якого виміру? З мертвого коду. Ви розумієте? Тепер я вам пояснюю на фоні цього всього, що я вам